Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний ліхтар для дому. Це чудовий елемент декору для створення святкової атмосфери. Стильний ліхтар стане чудовим доповненням до новорічних прикрас. Він виготовлений з високоякісних матеріалів та створює атмосферу затишку та магії. Крім того, він може стати чудовим варіантом для офісів, кафе чи магазинів. Завдяки своїй універсальності він підійде під будь-який інтер'єр, а головне, подарує вашому дому елегантний вигляд та зробить свята незабутніми.